Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія. У нас до продажу залітає Ford Edge дві тисячі вісімнадцятого року, повний привід, дволітровий екобуст, комплектація S L. По Америці мінімальне пошкодження по задній частині, повністю професійно відремонтований, пошкоджені елементи замінені на нові. Зробили якісно, в колір попали, зазорчики всі рівненькі, без зауважень. По комплектації, повторюється, S L, повний безключовий доступ, перед та зад, шкіряний салончик у відмінному стані, воно не дивно, пробіг авто тридцять тисяч кілометрів. Також у нас є повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з підігрівом, також є підігрів керма. Кермо у нас, до речі, мультифункціональне, шкіряне, датчик світла, дощу, клімат-контроль, гарна штатна мультимедіа з усіма необхідними функціями, камерою заднього виду. У нас вже шайба, авторучник та багато інших зручних і корисних функцій. Також в автомобілі є дистронік, а це означає адаптивний круїз-контроль. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.